Розлучення – справа неприємна. Люди роками наважуються на цей крок, однак іноді на це їх підштовхують предмети. Як поріг став винуватцем розірвання шлюбу? Як невинне селфі може перекреслити роки сімейного життя? Та як Д Н К-тест може наштовхнути на розлучення? Про все це просто зараз. Поріг. Це просто неймовірна історія. Якщо вам здається, що пари, які розводяться через рік після одруження, поспішають, то що ви скажете на розлучення через три хвилини після укладання шлюбу? У Кувейті пара розлучилася одразу після розпису, ще не встигнувши покинути приміщення РАЦСу. Річ у тім, що після церемонії молодята виходили з приміщення, аж раптом наречена перечепилася за поріг та впала. Наречений, недовго думаючи, обізвав свою вже законну дружину дурною, а та вирішила не чекати подальшого психологічного насилля і відразу попросила їх розлучити. Мовляв, такого вона від свого чоловіка терпіти не буде. Ця історія виявилася настільки вражаючою, що швидко розлетілася мережею. Хтось підтримував наречену, бо, мовляв, якщо він вже собі таке дозволяє, то потім буде лише гірше. А хтось виправдовує поведінку хлопця звичайним хвилюванням. Не кожного ж дня одружуєшся. Стайлер для волосся. Будьте обережні, коли селфі робите, особливо із інших міст для своєї другої половинки, бо безневинне фото може погано закінчитися. У цьому точно переконався один чоловік. Він був у відрядженні, сфотографувався у дзеркалі готелю і відправив цю світлину дружині. Вона спочатку мило переписувалася, а потім заявила, що подає на розлучення. На запитання, чому, вона відповіла – через зраду. Чоловік не міг зрозуміти, у чому ж річ, чому вона вирішила, що він їй зрадив. А жінка поділилася його селфі в мережі і розповіла, що на задньому фоні помітила стайлер для волосся. А в готелях зазвичай залишають лише фен, тож, певно, це стайлер його коханки. Правда це чи ні, невідомо. Однак, якщо його забули попередні жителі номеру, шкода чоловіка. Виходить, ні за що такий стрес отримав. Соцмережі. Це вже нова залежність двадцять першого століття. Але як Інстаграм чи якийсь месенджер можуть стати причиною розлучення? Такий випадок справді стався у Саудівській Аравії. Чоловік подав на розлучення після того, як дізнався, що його новоспечена дружина поділилася фото із їхньої весільної церемонії із своїми подругами у одній із соцмереж. Між ними була домовленість цього не робити і тримати обряд у таємниці. Більше того, вони навіть у шлюбному контракті це прописали.
Чого аж така жорстка заборона, невідомо. Ну як це подружкам весіллям не похвалитися? Д Н К-тест. Іноді причини розлучення прямо як сценарій до мелодрами. Одна жінка подала на розлучення, бо її чоловік зробив Д Н К-тест на батьківство, щоб перевірити, чи справді це їхня спільна дитина. Вона розповіла в мережі, що через єхидні коментарі та натяки свекрухи про невірність на її адресу, нібито дитина не схожа на батька, її чоловік і вирішив зробити тест Д Н К. Жінка сказала, що вона не проти, але такого приниження терпіти не збирається і, не дочекавшись результатів тесту, пішла від чоловіка та подала на розлучення. А свекруха звинуватила її у тому, що вона начебто дуже гостро на все реагує. Мовляв, якщо тобі нічого приховувати, то чому така реакція? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.